Вітаю вас усіх на моєму каналі знову. І сьогодні говоритимемо про найперший могорич, зафіксований в історії України. Буквально про могорич у 12 і 14 століттях, і як його пили після вдало укладеної угоди. Бо саме так написано на стінах церкви святого Пантелеймона у Галичі. А ще ми згадаємо і про другий зафіксований могорич у грамоті 14 століття. Усе це ми зробимо після того, як я подякую вам, підписникам і спонсорам мого каналу, бо я щиро радий, що ви мене підтримуєте, і я відчуваю вашу підтримку і зацікавленість. Це мені, відповідно, надає натхнення до того, щоб далі знімати нові і нові відео. І тому щира вам за це подяка. Ставайте спонсорами, якщо ви ще ним не стали. Отож, де ж було виявлено могорич із 12 століття? Для цього нам потрібно перенестися у Галич, а точніше церкву святого Пантелеймона біля Галича. Це одна з таких таємничих пам'яток архітектури часів Галицько-Волинського князівства. Церкву спорудили наприкінці 12 століття, приблизно у 1194 році, за князя Романа Мстиславича. Тоді Галич був могутнім княжим центром, і його архітектори орієнтувалися не лише на Візантію, але також і на Західну Європу. Тому церкву збудовано у рідкісному для Русі романському стилі. І до нашого часу вона дійшла вже у відреставрованому вигляді і нині є таким, можна сказати, символом безперервності української культури від тих часів і до сьогодні. І стоячи біля її білих стін, можна собі уявити, як ще у 12 столітті люди приходили сюди, приходили князі, воїни, прості городяни, як у ній молилися або як справляли церковні праздники. А для мене, до речі, буде не тільки праздник, але й свято, якщо ви підпишетеся на мій канал та поставите лайк цьому відео. А що для нас є особливо цінне для цього відео конкретно, це те, що у храмі, у цій церкві збереглися написи графіті, зроблені понад 800 років тому. Це короткі фрази, молитви, могли бути парафіяни або ченці, які залишили на стінах свої сліди пам'яті. Саме ці графіті сьогодні є цінним таким джерелом і для істориків з одного боку, і для лінгвістів з іншого боку, тому що вони дають нам приклади мови, якою тоді говорили в Галичі. Ці графіті іноді називають таким собі кам'яним архівом, адже тут зберігся унікальний комплекс текстів 13 століття, і вони відкривають перед нами несподіваний бік життя середньовічного Галича. Довгий час науковці знали лише про один такий яскравий напис. Це був акт князя Мстислава Мстиславовича, опублікований ще У наукових джерелах, опублікований у 1914 році, але нові дослідження показали, що на стінах храму залишилося значно більше текстів. І у 2000-х роках вченим вдалося виявити і розшифрувати щонайменше 4 багаторядкові документи. Це не просто побутові написи чи молитви, а справжні юридичні записи, які стосувалися судових справ. Ці документи написані безпосередньо на самих стінах церкви. Тобто стіни храму таким чином перетворилися якби на літопис права. На них закарбовували рішення, щоб вони залишалися видимими для громади, для громадян. Це був такий своєрідний гарант справедливості. Якщо написано на Божому домі, якщо написано на стіні церкви, то спростувати чи приховати вже неможливо. Ще одна особливість – це те, що через погану збереженість написів один і той самий рядок міг мати кілька тлумачень. Проте з появою тривимірних цифрових моделей зараз вдається суттєво просунутися вперед, і тепер дослідники можуть уже підсвітити буквально світлом кожну подряпину на камені з різних кутів і перевірити таким чином, чи справді там літера або це просто якась подряпина. Але ми ж почали про могорич. Отож, офіційно представляю вам графіті про могорич. Поміж декількох юридичних текстів графіті є напис номер 2, розташований на внутрішній стіні церкви з південного боку від західного порталу церкви. Якщо колись туди потрапите, обов'язково його відшукайте. На жаль, тексти на стінах не дуже добре зберігаються, тому доводиться досліджувати кожну подряпинку, риску, визначати її глибину, напрямок, щоб відокремити, як я вже сказав, справжні літери від пізніших подряпин. Цей текст номер 2 досліджували декілька науковців протягом більш ніж 10 років. Вийшло кілька досліджень за авторством Корнієнка і Гусака, Михеева, Гиппиуса, і це дозволило відсікти хибні прочитання, зрештою вийти на остаточно прочитаний текст. Ось те, що ви бачили, це який вигляд має сама стіна з написом на ній. А ось тут зараз подаю вам промальовку цього напису. Як бачите, не всі літери збереглися, тому треба було підтверджувати їх прочитання паралелями в інших джерелах. І це дозволяє відсіяти неправдоподібні інтерпретації. Про те, як вичитувався текст, його попередні інтерпретації можна прочитати у статті Олексія Гиппиуса і Сави Михеева у п'ятому випуску збірника наукових праць «Галич» за 2020 рік. Посилання на нього даю в описі. І подаю вам текст з кон'єктурами в остаточній інтерпретації. На визначення цього, до речі, пішло більше 10 років з усіма дослідженнями і тлумаченнями. Тут у квадратних дужках даються відновлені літери, три крапками або рисками позначені літери, які не вдалося прочитати.
При князі при Данілі, при дворськом при Давиді, Подвойський Іван, при Якимі Соцьком, Імжаковича іскали, Дюдка, і не доіскалися, і виход або виходноє дал, і могорич пили у денє. На то послуси ком а Матвій Рязанець, поп Борзята Соцький, Іван Борзич, Радослав Дворського, Степан Поп Святої Троїці. Отже, що нам з цього стає відоме? По-перше, Дворський – це двірський керівник княжого господарства або двору. Далі, Подвойський, хто це? Це судовий пристав, виконавець. Соцький – це виборний представник від міського населення. Далі, ім'я Дюдка, воно є східного походження, і це підтверджується його іменем по батькові Імжакович. Іскали. Що таке іскати в цьому випадку? Це юридична лексика, означає, що іскали – це розглядали позов. І далі не доіскалися. Означає, що позов вони не задовільнили. А чому не задовільнили? Тому що виход дал або виходноє дал. Тобто він офіційно дав якісь гроші і дав за себе заставу і вийшов собі зі справи. Тепер саме головне у цьому тексті для нас. Могорич пили у денє. Могорич пили у денний час, пополудні, а на то були послуси. Тобто свідки, які, як я розумію, усі разом пригубили того могоричу. Отже, якщо перекласти текст повністю з відновленими літерами і словами, то виходить приблизно таке. При князі Данилі, при двірському Давиді, Підвойський Іван був або судив, при Соцькому Якимі. Розглядався позов до Дюдка Імжаковича і не був задоволений. І Дюдко дав вихід або вихідне, і пили могорич у день. Цьому є свідки Матвій Ко, Рязанець, Піп такий-то, Соцький Борзята, Іван, можливо, Милоборзич або просто Борзич, Радослав, син Двірського, Степан, піп Святої Трійці, можливо, імені Двірського, той ще Радославовий батько, не згадано тому, що це був той самий Давид, чиє ім'я читається у початковій фразі акта.
Отже, бачите як, зібралися на судове засідання судити того дюдка. Встановили, що дюдко вже був дав за себе гроші, щоб вийти. Та й на тому справу закрили і мерщій це діло святкувати з могоричем. Навіть вечора не дочекалися, а пили відразу в день по звершенні правосуддя. Отака судова справа. І щось воно мені це нагадує з сьогоднішніх українських реалій. Але це не одне єдине свідчення, що по владнанню справи пили могорич. Ще один могорич розпили по завершенні справи у селі Болестрашичі, що поблизу Перемишля. Написав цю грамоту дяк Костко з Болестрашичів у 1378 році. На той момент ця руська перемишлянська земля вже декілька років перебувала під владою королеви Польщі Ядвіги Анжуйської. Але, як ми зараз з вами побачимо, юридичні документи все одно писали староукраїнською мовою. Цей документ весь і коментарі до нього ви зможете прочитати у групі «Літопис». На неї даю посилання в описі до цього відео. Там ще є, до речі, розбір інших цікавих історичних документів, і власники цієї групи багато в чому допомагають мені у пошуку необхідних історичних матеріалів. Так що звертайтеся до них, якщо буде цікаво. У цій конкретній грамоті йдеться про угоду між пані Хонькою з її родиною, що вони її уклали з Іваном і Ходором Губками щодо продажу монастиря. Тож почитаєте саму грамоту там, бо вона досить об'ємна, а тут я наведу лише абзац про те, як же ж вони завершили оформлення угоди, чи то пак обмивання угоди. А при тому здаванні были бояри земляне, пан Ходько Бибельський со двіма синма Андрійко і Васько, пан Гліб Дворськович со двіма синма Ванько Алехно. Со двіма синма, до речі, це двоїна, до речі, типовий приклад двоїни. Со двіма синма. Пан Івашко Дрозд, пан Васко Кузьмич, пан Михайло Потрутович, пан Гаврилко Дробишевич, со двіма синма, Сеньковича два, Михайло а Івашко, Стецько Бдешицький, Ігнатко Черневич, поп Микулинський Федут, а другий поп Безмездницький Кость, поп Терпякович Яков Нестюр Цепаревич. На укладенні цієї угоди, уявляєте, скільки там людей були присутні? І що ж вони далі робили? А пит морич волеша у дому за пол гривни грошів.
Отож, угоду було обмито і взаконено, так би мовити, офіційним розпиттям могоричу в Олеша вдома на суму півгривні грошей. А чому написано «морич», а не «могорич»? Тому що між двома «о» «могорич» та ще й у ненаголошеній позиції фрикативний звук «г» «могорич» пропадає у розмовній мові і вимовляється не «могорич», а просто «морич», що й було записано. І наприкінці дяк Костко підписує грамоту так. А писав грамоту Костко, діяк Болестрашицький, по Божому народженні, і далі йде число, тобто 1378 рік. Оригінал цієї грамоти зберігається у Львові. Посилання даю в описі до цього відео. То що ж ці тексти дають нам сьогодні? Вони є не тільки давніми збереженими зразками юридичних документів того часу, створених на українських землях, і до того ж не тільки на пергаменті, але також і на камені. І вони нам показують і культурний елемент того часу, тобто розпиття могоричу після укладення угоди. І це цілком співставно з нашими теперішніми культурними практиками, які ми застосовуємо сьогодні. Бачите, наші предки були такими ж самими людьми, як і ми з вами. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, ставайте спонсорами мого каналу та чекаю ваших коментарів на ці два цікавих випадки середньовічних юридичних практик. Бувайте здорові!